Особисто для себе, що я би хотіла прокачати на тренуванні, що б я хотіла, щоб отримало моє тіло. Це насамперед гнучкий позвонковий стовбур. Але я вам зразу хочу сказати, як дуже досвідна тренерка, що це неможливо, якщо ви не володієте своїм животом. Якщо ви не можете у якоїсь ступені той живот підтягти до позвонкового стовбуру, він у вас не рухається. Це не важливо, наскільки ви худенька. Повірте, це не важливо. Важливо, чи володієте ви не ззовні, а зсередини м'язами живота, бо вони є внутрішній слой, а є зовнішній. І це насамперед зробить тепер, увага, ваш гнучкий позвонковий стовбур. А рухливість кінцівок – це вже в другу чергу. Але без цього першого пункту, люди, не сподівайтеся чогось досягти. Зверніть увагу на досвідних фахівців. Всім гарної вдачі!